Оце все людина зібрала за два з половиною роки. Уявляєте, який потенціал? Це просто круто! Друзі, сьогодні я в Трускавці і для вас буду знімати музей української майоліки. Він знаходиться біля бювету мінеральних вод. Позаду мене сам музей. Вартість квитків від п'ятдесяти до ста гривень. Спеціально для вас музей в Трускавці, кераміка. Дуже класно, я вже пройшовся, подивився. Тут деякі є тарілки, що в мене купувалися, наприклад. Ось ця тарілка купувалася у мене. Тут дуже велика, от дивіться, яка тут виставка. І зараз ми пройдемося і подивимося все детально. Мої улюблені тарілки Л К С Ф. Пане Віталій, ви мій підписник, я з вами співпрацюю. Ця тарілка була ваша. Пройшла через мене, тепер вона тут у музеї. Деякі вироби мені знайомі, наприклад, ось такий кухоль в мене був, я його продав на барахолці недорого. Штофи прям дуже-дуже круті, класні. Мені вони подобаються. Особливо ось такі з випуклим малюнком. Вони дуже цінуються. Леви. Це все львівська кераміка. Дуже класно виглядає. Ось ця маленька тарілочка, наприклад, коштує приблизно три тисячі гривень. Тут дуже багато виробів, котрих я не бачив раніше. Так. Щось схоже тарілка в мене була на продажі. Ось такий сюжет мені дуже подобається, новорічний. Дуже рідкісна тарілка. Такий кухоль у мене був, нещодавно продав в іншому кольорі за тисячу шістсот п'ятдесят гривень на Віоліті. Такий кухоль бачив на барахолці у знайомого. Далі, далі у нас ось такий штоф класний є. Це у нас вже сучасна робота. Є гутне скло львівського виробництва. Тарілка Івана Франка. Це було куплено в мене рік тому приблизно за дві тисячі гривень. Продешевів, чесно кажучи. <laughs> Така тарілка в мене була, я її продав. Поїхала вона в Полтаву. Рибка така була, вона не дуже дорога. Ви вибачайте, що я в цінах, е, все озвучую, тому що це моя основна робота. Перепродаж, тому я орієнтуюся на це. Ось така тарілка також сюди приїхала, але це не вона. У мене був скло, вона в іншому місці тут стоїть.
Ось такі круті композиції. Дуже класно. Шевченка класно. Думи мої думи. Ось така статуетка в мене була. О, панно дуже гарне. Тарілочки, тарілочки. Ось така дівчина в мене була. Здається, за чотири тисячі продав, але не сюди, в інше місце продавав. Оце все людина зібрала за два з половиною роки. Уявляєте, який потенціал? Це просто круто. Тут речі, котрих я ніколи в житті не бачив, а це все зібрано за два роки. Я коли сюди зайшов, я думав, тут колекція збиралася не одне десятиліття, а тут всього-навсього за два роки. Це прям дуже круто. Така тарілочка в мене була, але в мене вона була з пічною тріщиною. Дуже класно. Це в Трускавці, нагадую. Я потім в описі до відео прикріплю посилання на інстаграм цього музею. Дуже гарні роботи. Козак класний. Ось такий півень, це п'ятдесяті роки. Вони коштують приблизно вісім-десять тисяч гривень, щоб ви уявляли. Це вже васильківська кераміка йде. От починаючи з кумовців цих, півні також васильківська кераміка. Вибачаюсь, васильківська майоліка. Вона мені не дуже часто зустрічається, тому що я зараз в основному по львівській кераміці працюю. Це в нас свісток. Ось такий. Круто? Мені також подобається. Круто? Знаменитий півень, котрий коштує зараз приблизно п'ять тисяч гривень. Ще раз кажу, вибачайтесь, що оцінюю все грошима, тому що це моя основна робота. Зелений колір. В мене оцей був куманець такого кольору. Дуже цікавий. Песик. Це у нас кераміка. Дуже розповсюджений песик. О, класна тарілочка ел ка ес еф.
Далі в нас Опішня, Полтавщина. Іде. Такий чортик класний. Це підсвічник в нас. Півень. Це як штоф, куманець іде. Прикольно. Також Опішня йде. Екземпляри тут просто круті. Ось диві-, ось дивіться, який розмір. Просто клас. Це більше як сучасні зверху йдуть. Класно. Це львівська кераміка. Бандуриста нещодавно продав він. Не дуже дорогий. Такий бандурист також недорогий. Ось розмальовка дуже крута, раніше не зустрічав. Вершники круті. Тут трішки є фотоапаратів, телефонних апаратів. От також дуже круті композиції. Також тарілочки Л К С Ф є. Ось у нас Львів, архітектуру Львова. Ось цю тарілочку я сюди продавав. Диво звірі. Це у нас васильківська майоліка. Півень. Баранчики. Ну, це все васильківська. Ось такий в мене був. Дуже цікава композиція. Здається, за п'ять тисяч гривень продав колекціонеру. Ось такий кіт класний. Його ціна також приблизно п'ять-шість тисяч гривень ринкова. Так, схоже на мою тарілку, але вже не пам'ятаю, була чи не була. Така у мене була, здається, тарілка. Це в нас гутне скло. Дуже багато всього цікавого. Це, як господар ск-, сказав, студенти або учні приходять і кажуть, що це білка з лідникового періоду. Оп-оп, композиція якусь із цих тарілок я продав також сюди в музей. Я коли продавав, навіть не знав, що продаю в музей, чесно кажучи. Ось таку також продавав сюди.
Як вам? Сподіваюсь, подобається композиція. Мені дуже подобається. Прям рай кераміки. Така тарілка, здається, у мене зараз є на продажу під реалізацією. Ще трішки фотоапаратів. Це у нас косівська кераміка. Мені в основному траплялися глечики, тарілочки, а тут є прям цікаві композиції. Зараз покажу, котра мені саме більш подобається. Оця бабця з пічкою. Пече пиріжки, мабуть. Дуже подобається, клас. Сподіваюся, вам сподобалась така екскурсія по музею. Так що, якщо вам цікаво, будете в Трускавці, приїжджайте сюди в музей. Геолокацію я вам скину. Всього вам найкращого. До зустрічі!